Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу поділитись з вами своїм таким досягненням. Цього разу буде не огляд продукції, а огляд подаруночків, які я привезла з бізнес-форуму Доктор Клінік в місті Хмельницький. Була я в цьому місті вперше, тому їхала з дівчатками на 2 дні. В перший день ми знайомились з містом, відпочивали з дороги, щоб на наступний день на бізнес-форумі, який проходив 16 у нас березня, ну, гарно зібратись, гарно провести час, щоб не бути з дороги, тому вирішили їхати на 2 дні. Познайомились з дівчатами з інших команд. Якщо ось тут вийде, прикріплю фото, дуже класно посиділи з ними. Неймовірні емоції. Вперше познайомилась особисто зі своїм наставником Лізочкою. Дівчинка молоденька, їй 20 років, проте вона, ну, по-перше, дуже гарна, привітна, ввічлива, привезла нас додому, накормила маминим супом. Я не знаю, от відкрита, така класна, дуже сподобалась. От, дуже радію, що її була не одна. Я була зі своїми дівчатами з команди. У деяких дівчат не вийшло туди поїхати, проте впевнена, що на наступному такому якомусь форумі або якійсь конференції ми обов'язково будемо, і нас вже буде з команди більше. Тому, якщо ще хтось хоче приєднатися до мене до команди, ласкаво прошу, пишіть мені в Директ або заповнюйте ось тут під відео посилання залишу. І розповім, поділюсь всім, чим знаю, вмію, і розповім, як можна також досягати таких результатів. Отже, що нам дарували? Початок був з 9 до 10, у нас була реєстрація, подаруночки, знайомились з дівчатами, навіть одну дівчинку зі своєї команди не одразу впізнала, тому що спілкувались тільки через Viber, знаєте, і вона підійшла до мене: "Оль, привіт", а до мене багато хто там вітається, я ж не всіх знаю, я поздоровалась, пішла, але потім <laughs> зрозуміла, що це моя дівчинка, то стало так незручно. До речі, дівчинка Наталя Захарова, у неї також є свій канал, якщо цікаво, переходьте, вона також робить класні огляди, знімає, переходьте, і хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь до неї. Дуже класна дівчина, взагалі так радію, що особисто можна з ними познайомитись, тому що в інтернеті, коли дивишся так огляд, ну, дівчата показали, та й показали, так, але коли вживу, ну, це набагато цікавіше.
Отже, що нам дарували? Компанія в таких от гарненьких брендованих пакетиках, це все так було класно. Можливо, десь буду прикріпляти тут якісь фото, щоб вам було видно. Був гарний зал, кожному, кожному, хто прийшов, були подарунки, потім ще був розіграш подарунків. Компанія кожному, хто був на цій зустрічі на бізнес-форумі, що дарувала? Ну, обов'язково два каталоги, так, маркетинг-план, блокнот, ручка, ось такий ось брелочок та ось така ось шоколадочка. Дуже класна, прям брендована. Далі в пакетику був антисептик, гель для душу новиночка, маска для обличчя та серветки для демакіяжу. І також брендована чашечка була. Ось такі класні подаруночки дарувала компанія. Також, ну, це вже моя наставниця подарувала дифузор, кремчик для рук та тіла, ті, що я просто обожнюю. І також брендовану чашечку ось в такому класному, гарному пакетику. І також компанія вітала мене, так як я досягла статус директора, підтвердила. Компанія подарувала мені ось такий диплом. Так, далі ось такий класнючий, гарний букетик. До речі, букетик доїхав навіть вчора виїхали, 16 годин їхали, і дивіться, як новенький за 16 годин в потязі, потім ще додому добиралася, але він як новий. Ну і дали мені чек. Це та сума, яку я вже заробила в компанії dr.clinic. Тому, якщо хтось хоче ще так заробляти, ще, до речі, подарували брендовану парасольку, також в таких бордових відтінках марсала, кольору марсала, ось такого. Їхала в потязі з парасолькою, на мене трішки дивились, але нічого, довезли з дівчинкою все ціле, все в нормі. Тому, друзі, якщо хтось хоче до мене в команду, ласкаво прошу, і мені буде дуже приємно. Не знаю, мені так подобається, коли знайомимось, тому що дівчата з різних міст України і з'їхались в одне, це, знаєте, нові знайомства, нові емоції. Я взагалі в мережевий прийшла саме за емоціями, не за визнанням, не за грошима. Я йшла за емоціями, мені хотілося чогось нового, розвитку якогось, і все це можна досягти разом зараз з dr.clinic. Тому запрошую тебе, саме тебе, до себе, до команди, і давай досягати своїх мрій разом.